Не знаю, як їх <laughs> називати. Якщо ці пластмасові, то це, мабуть, якісь пенопластові. <laughs> Хай будуть. Вітаю, шановні водії. Сьогодні хотів би з вами поділитися наступним відео. Назвемо його епізод другий з патрульним Чернігівської області Довганем. Начебто Вася його звати. Подивимося, як він виконує злочинний наказ свого керівника. Після того, як я побував на розгляді скарги своєї відносно працівників поліції та вже відправився додому, від'їжджаючи від управління патрульної поліції, за мною одразу виїхав Вася цей на патрульній машині з воріт управління і одразу мене зупинив. Тож ми подивимося, які підстави зупинки він оголошує, як дотримується прав особи, що притягається до адміністративної відповідальності, як об'єктивно аргументує відмову від задоволення поданих клопотань перед початком розгляду адміністративної справи та під час розгляду адміністративної справи. Його ставлення, спілкування, застосування технічних приладів, що мають функції фото і відеозйомки, як він передає свої навички, професійні начебто, молодим співробітникам, як він боїться самостійно складати спірні матеріали, бо доказів розуміє, що немає, і підставляє новоприбувших, новонабраних, не знаю, як їх <laughs> називати. Якщо ці пластмасові, то це, мабуть, якісь пенопластові, <laughs> хай будуть.
Водій, ознайомлюйтесь.
Так, Довгань Василь Андрійович, спеціальний жетон 016 9401, дійсний до 21.07.25.
Саме так.
Жетон, будь ласка, для звірки. Покажіть.
Що?
Жетон для звірки. Він же ж повинен відповідати. 016 9401. Так, інспектор взводу 2. Так, добре, перевертайте.
Так, Оля, а де службове посвідчення у вас написано?
А у вас все в порядку?
В мене ні.
Водій, я від вас чую різкий запах алкоголю з порожнини рота.
В мене ні.
Ви нічого не вживали сьогодні?
Ні, не вживав.
Будь ласка, ваше посвідчення водія, реєстраційні документи на автомобіль.
Вам здається. Вам здається. Вам здається. Ваше службове посвідчення, будь ласка.
Я вам вже ознайомив його.
Це не службове посвідчення.
Вас зупинено за те, що ви керували транспортним засобом згідно статті 35 пункту 3. Повторюю вам третій раз.
А це що там?
Будь ласка, ваше посвідчення водія, реєстраційні документи на автомобіль.
А що це за достатні причини? Це що таке?
Достатньо підстав вважати, що водій може бути причетний.
Де й що це? А що це за підстави? Що це за підстави?
Я вам під час розгляду справи обов'язково вас ознайомлю.
До якого правопорушення ви вважаєте, до якого правопорушення ви вважаєте я причетний?
Я від вас чую на даний момент різкий запах алкоголю з порожнини рота.
Да. Ні, зачекайте, ми про зупинку.
Це є порушення пункту правил 2, 9В або 2, 5 у випадку відмови.
Ми про зупинку. Ми зараз кажемо про зупинку, шановний.
Я вам повідомив.
Що? Що?
Стаття 35 пункт 3. Достатньо підстав вважати, що водій може бути причетний до вчинення адміністративного правопорушення.
Що це за підстав? До якого правопорушення?
Звернулися небайдужі громадяни, які повідомили, що вбачають у вас ознаки алкогольного сп'яніння.
Які? Повідомлення показуйте мені, будь ласка, це зобов'язані, це доказ.
Не зобов'язаний.
Це доказ.
Це є персональні дані осіб.
Які персональні дані?
Особа забажала залишитися з анонімом.
Шановний, ні. Тобто це анонімне звернення. А анонімне звернення перевірка проводиться?
Анонімне звернення, яке тоді... Звичайно, всі звернення, згідно закону України про звернення громадян.
Де таке написано? Згідно закону про звернення громадян, анонімні повідомлення, анонімні повідомлення ні.
Ви, будь ласка, пункт правил 2.1 і 2.4. Посвідчення водія, реєстраційні документи на автомобіль. Втретє, згідно пункту 2.1 і 2.4.
Що я порушив? Що я порушив?
Порушення є одним із підстав зупинки. На даний момент в мене є підстави вважати, що ви можете бути причетними.
Так. Що це за підстави?
Водій, будь ласка, посвідчення водія, реєстраційні документи на автомобіль.
Звернення. Коли надійшло звернення? За яким чином воно надійшло звернення?
Яким чином небайдужий громадян особисто підійшов до працівників поліції та повідомив, особисто до мене, саме так.
Да. До яких? До вас? Особисто до мене. Де це звернення?
Забажав залишитися анонімом.
Ви рапорт написали про це?
Забажав залишитися анонімом, мені рапорт не потрібно.
Ви про це... Це повинно бути повідомлення, рапорт повинен бути, шановний.
Так, автомобіль на вас зареєстровано.
Шановний, повідомлення повинно бути.
Водій, будь ласка.
Будь ласка, відійдіть. Запис тимчасово припиняємо, зупиняємо для виклику служби моніторингу.
До побачення. Водій, виконайте вимоги пункту правил 2.1 і 2.4. Передіть мені посвідчення водія, також реєстраційні документи на автомобіль.
У вас є підстави, які вимагаються.
Я вам вже назвався.
Ви мені назвали, що є якесь звернення.
Отже, на неодноразові вимоги пред'явити мені посвідчення водія згідно бази ІТС і ПНП встановлено, що ви громадянин Менулик Дмитро Вікторович 26.06.1981 року народження, громадянин України. Були зупинені згідно пункту 3 статті 35 на неодноразові вимоги працівників поліції пред'явити посвідчення водія, не виконали вимогу. За що передбачена адміністративна відповідальність за частиною 1 статті 126 за порушення пункту правил 2,
Так я ж вам кажу, звернення мені покажіть, і я виконаю.
2, 1 А. Я не зобов'язаний що показувати, я повинен повідомити.
Ви зобов'язані довести
Ні, ви помиляєтесь.
правоправність свої. Не перебувайте, будь ласка.
Я вас не перебуваю, це ви мене. Ви не виконуєте законні вимоги працівника поліції.
Будь ласка, я намагаюся надати пояснення, а ви мене перебиваєте.
Порушили пункт правил 2.1а, не пред'явили посвідчення водія та реєстраційні документи на автомобіль.
Нічого я не порушив. Я ще нічого не порушив, шановний, будь ласка.
Отже, на годиннику 12 година 05 хвилин ми знаходимося місто Чернігів, найближча юридична адреса, Громадська 66.
Будь ласка, у мене...
Мною інспектором патрульної поліції старшим лейтенантом Довган Владиславом Андрійовичем розпочинається початок розгляду справи стосовно вашого правопорушення, саме були зупинені за частиною 3 статті 35 та на вимогу працівників поліції неодноразово не пред'явили посвідчення водія.
Шановний, будь ласка, надайте мені для ознайомлення матеріали, щоб... Так, у мене клопота. Так. Такого не було.
Перед проведенням будь-яких процесуальних дій я вас ознайомлю з вашими правами.
Ні.
Стаття 63 Конституції. Особа не несе відповідальності за відмову свідчити проти себе, своїх родичів та близьких, коло яких визначено чинним законодавством.
Так а що будем задуватися?
Згідно статті 268 Кодексу України про адмінправопорушення маєте право знайомитись з матеріалами справи, подавати заяви, скарги, клопотання, надавати докази, користуватися юридичною допомогою та інші допомоги в галузі права.
Так. Так.
У випадку складання адміністративного матеріалу маєте право 10 днів на його оскарження, 15 днів на сплату, тому що сума штрафу подвоїться.
Так.
Пояснення ваші по факту вашого правопорушення. Будете надавати? Я вас слухаю.
Звичайно, в мене клопотання. Дайте, будь ласка, на ознайомлення матеріали справи.
Матеріали справи, ви мені на неодноразову вимогу не пред'явили посвідчення водія.
Да. Докази цього є?
Моє спілкування з вами, яке фіксується згідно 40 наказу на портативний відеореєстратор.
Надайте, будь ласка. Показуйте мені докази. Ви можете мені ознайомити?
Мені до цього відео не потрібно, ви не виконали мою вимогу.
Ви ознайомите мене чи ні?
Я вас зрозумів, ви усіляко відтягуючи час та намагаєтесь уникнути від притягнення до адміністративної відповідальності.
Ви мені надаєте для ознайомлення чи ні?
Я як посадова особа на годиннику у нас 12 година 06 хвилин приймаю рішення притягнути вас до відповідальності та накласти стягнення, а саме штраф в розмірі 425 гривень.
Моє клопотання задоволено чи ні? Тоді в мене інше клопотання. Я прошу надати мені потрібна правнича допомога.
Проводь огляд та огляд цей.
Мені потрібна правнича допомога.
Пропоную особі пройти огляд для складання адміністративного.
Правнича допомога, будь ласка. Мені потрібна.
Вам інспектор все повідомив вже.
Що він мені повідомив?
Все повідомив.
Що саме?
Спочатку до кінця. Що ви не пред'явили?
Ви хто?
Я поліцейський управління патрульної поліції, капрал поліції Слиш Максим Віталійович. Ведеться безперервна відеофіксація нашої розмови згідно статті 40 закону України про національну поліцію.
Так. Ваше посвідчення, будь ласка. Ваше посвідчення, будь ласка.
Максим, спілкуйся з законною вимогою.
Так. Слиш Максим Віталійович. Значок ваш де?
Значок.
Де ваш значок? Ага, ото він.
А де він?
Ну я ж...
Ви не бачите значок?
Ні. Він відблискує, відблискує, так я не бачу номер просто, щоб зрівняти.
Не бачите? Близько. Я...
О, дякую вам, дякую, так дуже добре.
Давайте. Звіряйте, звіряйте.
Ви хто? Ми проводимо тут розгляд справи.
Бачите, особа поведінка не відповідає обстановці. Особа по три рази запитує, хто перед
Що вас,
Руки витащи з карманів і відійди на безпечну відстань.
нею стоїть. Витаскують хтось другий щось другого.
Що
Мене не кармани.
що вас?
ти за хамло таке?
Мене не кармани.
Що ти за хамло?
Мене не кармани.
А що то в тебе?
Це кишені. Ми ж в Україні, спілкуйтеся, будь ласка, українською мовою.
Да? Да що ти кажеш? А ти мені, може, притягнеш мене до відповідальності за те, що я російською?
За що? Це ваша моральна позиція повинна бути, ну, тобто, адекватна. Чому ви російською спілкуєтесь?
Адекватно? Так ты нормально, потому что я русскоязычный.
Потому що ви русскоязичний.
А что ты меня перекривляешь, хамло ты?
Я вас зрозумів. Я не перекривляю вас.
Ты хамло.
Попереджаю вас, вчинення дрібного хуліганства, вираження нецензурної лайки у бік працівників поліції карається за статтею 170.
Да, за что? Хамло! Хамло! Ты хамло.
Друге вас повторюю, стаття 173. Дрібного хуліганства.
Ко**не хамло.
Третє. Отже, громадянин О.
12 годині 08 хвилин на неодноразові вимоги припинити адміністративне правопорушення за статтею 173, а саме вчинення дрібного хуліганства, виражалося нецензурну лайку в бік працівників поліції та хамло та конченим обзивав поліцію.
А яке нецензурне лайка? А хамло? Нет, хамло это нет, нет, це літературна мова, да, да, і що?
Саме так, своєю поведінкою принизили честь та гідність працівника поліції при виконанні службових обов'язків. Отже, відносно вас буде винесено адміністративний протокол за статтею 173, а саме про те, що ви о 12 годині 08 хвилин вчинили адміністративне правопорушення дрібне хуліганство.
Давай, давай. Складай протокол.
Перед проведенням будь-яких процесуальних дій я вас ознайомлю з вашими правами.
Давай.
Стаття 63 Конституції.
Так ми розглядаємо справу, чуєш?
Особа не несе відповідальності.
Ми справу розглядаємо.
Особа не несе відповідальності за відмову свідчити проти себе свідків та близьких, коло яких визначено чинним законодавством.
Ні? Так відійди, будь ласка. Так.
Згідно статті 268 Кодексу України про адмінправопорушення, маєте право ознайомитися з матеріалами справи, подавати заяви, скарги, клопотання. Розгляд справи відбудеться на протязі 3 місяців у Деснянському, перепрошую, у Новозаводському районному суді міста Чернігова.
Зрозуміло. В мене клопотання.
За викликом вас. Я вас слухаю.
В мене клопотання.
Слухаю.
Дайте на ознайомлення матеріали.
Те, що ви ображали честь та гідність працівника поліції при виконанні, в мене це зафіксовано на портативний відеореєстратор.
Докази, да. Да. Так воно зараз є, підстави є складати протокол? Я не ображав.
173 саме так, неодноразові вимоги, ви не припинили адміністративне правопорушення.
Я вам правду казав, ви хамло, бо ви хамите мені.
Проводьте
Ви хамло.
Матеріали надаються за адвокатським запитом.
ознайомлення ознаки.
Да що ти кажеш? А за моїм клопотанням не надаються? Я не маю права знайомитися, а?
Згідно події, я вас останній раз запитую. Ви згодні пройти огляд?
Да, я вже вам в 10-й раз кажу, що ось безпечне місце, перейдіть.
Будь ласка, проходьте до безпечного місця. Це небезпечне місце.
Це безпечне, будь ласка, підходьте. Я пройду огляд. Я проходжу огляд, піднось. Давай. Давай прибор, я проходжу огляд.
Пройдіть до безпечного місця, до службового автомобіля.
Ось безпечне, для мене це безпечне.
Це небезпечне місце.
Ну, ти, значить, помиляєшся.
Я не знаю, що може бути там.
Так, ти даєш мені чи ні?
Що даю? Я вам пропоную.
Прибор для огляду.
Я вам не забороняю проходити. Я вам пропоную пройти біля службового автомобіля, так як це безпечне місце.
Ну, можеш Ні, я там не буду проходити. Я нікуди не хочу виходити.
Ваші дії, що ви не хочете виходити, я буду розцінювати як ухиляння від проходження огляду і
Я нікуди не хочу виходити. Да можеш, давай. Від ухиляння, да?
ухиляння від проходження огляду буде розцінюватись як відмова.
Гаразд. Гаразд, розцінювай. А я вважаю, що ти просто перевищуєш свої службові повноваження, вимагаючи мені кудись.
Я скаргу на 102.
Все добре, гаразд. Я вже зробив цю скаргу.
Останній раз ви відмовляєтесь пройти?
Я не відмовляюся.
Але ви ухиляєтесь від проходження.
Ні, не ухиляюся.
Я вам пропоную пройти до безпечного місця, до службового автомобіля.
Я тут. Я тут, рот в мене є. А ось ти ухиляєшся.
Від чого?
Ти ухиляєшся від того, щоб я пройшов огляд.
Що?
Ці дії тобою розцінюються порушення пункту правил 2.5.
О, да, давай, давай.
Все.
Да. О.
Ще раз попереджаю.
О, щенка вчить.
Ви ухиляєтесь,
Ознайомлюсь з правами.
Цуценя вчить.
ухиляєтесь, то розтягуєте час.
Ні, не ухиляюся, ні. Давай прибор, а ось ти ухиляєшся від виконання свого обов'язку, піднеси сюди прибори, я пройду огляд, як то написано в інструкції.
Ухиляюся, звичайно. Ні.
Ні?
Задля моєї безпеки проходьте до службового автомобіля.
Ну добре, ну якщо ти... Да? Так а що ти тут робиш? Іди до службового автомобіля, ти чого від нього відійшов? Тобі небезпечно тут, іди туди, іди туди, і будеш мені розповідати звідти.
Да?
Пішов. Давай, в небезпечне місце, бистро, швидесенько, швидесенько.
Ухиляєтесь.
Давай, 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 давай. Ну, слышь, Догана, догана буде, мабуть.
Ухиляєтесь від проходження Огляду це буде розцінено як відмова і буде
Ох, напишу за безпідставну зупинку.
за пункт правил 2.5 за відмову від проходження огляду передбачена відповідальність за статтею 130.
А, Довгаль мене зупинив. Довгаль мене зупинив.
Я вас попереджаю один раз.
Гаразд. Так. Ну, попередив ти мене, і що? Я ж не відмовляюся, не відмовляюся.
Ви ухиляєтесь від проходження огляду.
Тому, ну так ну це ти можеш так оцінювати, але ж твоя думка, вона не об'єктивна.
Це розцінюється як відмова. Я можу, звичайно, можу. Так, звичайно, не об'єктивно.
Ну ось і все. Ми в суді розберемося.
Якщо ви ухиляєтесь від проходження огляду, це порушення пункту правил 2.5.
Прийдемо до суду і будеш там бекать, мекать. Гаразд, гаразд, да.
Звичайно.
Це порушення, я не спорю. Є таке порушення.
Є. Ну так чому ви тоді ухиляєтесь?
Є, да. Але ж я не порушую.
Чому ви розтягуєте час?
Я не розтягую.
Розтягуєте час.
Я нічого не розтягую. Підходь, от дивися, ти вже 5 хвилин тому мав можливість піднести мені прибор, надати, от я вимагаю документи, ти досі їх не надав.
Я вам надавав для ознайомлення.
Ось. Не надавав ти мені. Я їх не бачив, ти мені не надавав, ти навіть їх сюди не надавав.
Знаходитися в автомобілі це небезпечно, тому що ви
Да ти можеш де завгодно тобі, а мені на параше безпечно. Тобі ні там, небезпечно?
Я вас зрозумів.
Ні? Ну це добре, що ти мені розумієш. Давай документи і давай прибор, я проходжу огляд. На стан сп'яніння, давай. Оце така поліція. Приїхав поскаржитися на поліцейських, так тут же виїхали з воріт. Ось. І одразу зупинили мене. Ну нічого, подивимося, що нам, як будуть судді на це реагувати. Це взагалі беззаконня сплошне. Скаржуся Грищенко, так він відправляє оце цуценятку ото, і того лобуряку, який ну, порушує законодавство, він, можливо, його знає, але ж йому байдуже. Йому дана вказівка, бо премію треба отримати. Ну добре, подивимося, що нам Грищенко ще розповість.